Активісти Майдану розпочали виконання вимоги міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка і звільняють приміщення міністерства від організації, яка захопила будівлю на Хрещатику 24. Учора міністр провів оперативну нараду з керівниками департаментів міністерства та аграрних центральних органів влади і поставив завдання забезпечити аграріїв ресурсами для посівної та виплату селянам дотацій, незважаючи на блокування приміщення Мінагрополітики та органів державної влади в регіонах. Відомство намагалися звільнити через загрозу продовольчої кризи у столиці та в областях. Через дестабілізацію роботи аграрного міністерства із дня на день очікувалося припинення випічки соціального хлібу.
Міністерство працює у штатному режимі, крім приміщення. Нам вдалося мобілізуватися і налагодити роботу. Ми проводимо постійні наради, в телефонному режимі працюємо з обласними державними адміністраціями, не дивлячись на те, що приміщення їх теж зайняті. І нам вдається зберегти державні дотації для мільйонів селян, для сотні тисяч студентів і викладачів, і, звичайно, для кооперативів, для фермерів. Я переконаний, ми цю ситуацію стабілізуємо. В минулому році ми дали приріст більше 14%. Це продовольча безпека. І в цьому році президент поставив завдання розвиток тваринництва, розвиток заготівельних кооперативів і взагалі розвиток українського села. Нам необхідно це завдання виконати.
У Міністерстві аграрної політики під час термінової наради із міністром розповіли, що у разі нерозблокування поставки дешевого борошна із аграрного фонду можуть не початися. В першу чергу у тих областях, де заблоковані облдержадміністрації, бо договори заключають саме місцеві органи влади.
Борошно аграрного фонду є, він готовий поставити, тільки нема угод. І це стримує, і в подальшому ми не зможемо забезпечити. А борошно воно цільове, воно йде виключно на виробництво соціального хліба.
Завдяки скоординованій роботі хліб на полицях магазинів ще є. А от із забезпеченням обласними управліннями агропромислового розвитку ресурсами аграріїв для проведення весняно-польових робіт проблема. Ефективна посівна кампанія на грані зриву.
Сьогодні іноземні компанії під тим, що вони бояться працювати з нашими підприємствами, вони сьогодні значно зменшили постачання засобів захисту рослин і насіння на територію України. Це загрожує зривом проведення комплексу весняно-польових робіт. Це сьогодні завдання номер один.
Значна частина минулорічного рекордного врожаю вирощена саме фермерськими господарствами, і вони можуть залишитися із пустими гаманцями вже зараз. А разом із ними і студенти-аграрії та їх викладачі. Через блокування владних будівель кошти на утримання аграрних вишів та на дотації перерахувати просто неможливо.
Існує загроза невиплати саме заробітної плати, стипендій нашим тих, хто працюють і навчаються в наших аграрних вищих навчальних закладах. От, крім того, там же не тільки заробітна плата, а й комунальні платежі, а це і те ж саме опалення, і світло в наших гуртожитках.
Війна за врожай триває. Аграрії знову в екстремальних умовах. Після аномально теплої погоди різкі морози. Зерновики обіцяли і цього року зібрати рекордну кількість збіжжя. Проте чи вдасться аграріям зберегти врожай озимої? Світові синоптики обіцяли нам найхолоднішу зиму століття. Проте те, що відбувається у світі з погодою цього року, зламало всі прогнози. Екологи переконують, аномалії через забруднене середовище і прогнозують погіршення клімату. Аномально холодний серпень. Температура ледь сягає плюс 7 вночі. Урагани не дають зібрати сільгоспвиробникам решту врожаю.
Якщо найближчим часом погода нам дозволить війти в поле і почати уборку, то, мабуть, ще великих проблем ми не отримаємо.
Середина осені. Осінньо-польові роботи призупиняються. У народі кажуть, небо ніби провалилося. Через щоденні зливи аграрії засіють в жовтні лише чверть полів.
Если брать сравнимый период предыдущего года, на эту же дату было посеяно порядка 70% на Украине озимых культур.
Попри це, аграріям вдається засіяти майже 100% полів. Та ледь озимина зійшла, північ та центр країни охопили морози. Почалася репетиція зими. ЗМІ одразу переповнилися повідомленнями американських синоптиків про люту зиму. Тоді ж своїх колег підтримав і німецький метеоролог Домінік Юнг. Він заявив, що
У самого пішов мороз по шкірі, коли розшифрував комп'ютерну модель погоди на майбутній сезон. Холоди затягнуться, і перші ознаки тепла варто очікувати не раніше другої декади квітня.
мало не апокаліптичні сценарії змушують українських аграріїв затамувати подих в очікуванні найгіршого – вимерзання посівів.
Скоріш за все, ми плавно переходимо в новий клімат, як і передбачали світові експерти зі зміни клімату.
Та не встигла озимина увійти в стадію зимового спокою, як під Новий рік сталася аномальна зміна погоди. Синоптики назвали таке явище весняною зимою. На вулиці плюс 10, починають брунькуватися дерева. Під старий Новий рік дощить, а озимі посіви входять в стадію вегетації. Проте вже з середини січня показники термометрів раптово впали до мінус 10. І знову посіви під загрозою, адже для того, щоб озима не вимерзла при такій температурі, потрібно мінімум 30 сантиметрів снігового покриву. Їдемо на поле. Результат – сніг навіть до половини не покриває озиму.
Такі бувають перепони, що спочатку випаде дуже багато снігу, як в минулому році, на незамерзшу землю, і це приводить до випрівання озимини.
Бувають такі випадки, як от в цьому році, в якійсь мірі, скажімо, типова ситуація, земля промерзає, але ж очікуємо на сніг.
Звертаємось до космічного агромоніторингу. Кожні 2 тижні супутники з космосу точно показують ситуацію по Україні, тож більше половини посівів знаходяться у хорошому стані.
До середини січня все розвивалось добре по тим глобальним супутниковим спостереженням, які, до речі, проводяться в межах всієї території Землі.
Та надії аграріїв таки справдились. Термометр показує мінус 20, а сніг повністю покрив озимину. Синоптики ж обіцяють, що така погода протримається до середини лютого. І після чергової відлиги морози повернуться аж в березні.
Морква сорго алепський може вирости на вашому городі. Закордонні виробники поставляють в Україну насіння з бур'янами. Лише у 2012 році фахівці карантину рослин зафіксували 7 випадків порушення фітосанітарного законодавства. Неякісний матеріал надійшов з Нідерландів та Польщі.
Якщо ми проаналізуємо 12-13 років, то видно, що випадків виявлення є менше. Насінний матеріал – це взагалі продукція, вантаж високого фітосанітарного ризику. У даному випадку при виявленні карантинних бур'янів у такому вантажі, вантаж або повертається, або знищується.
Цього року карантинних рослин ще не виявляли, адже гарячий сезон з квітня по травень. Плідно працюють і в Держсільгоспінспекції. Там перевіряють закордонне насіння на посівні та сортові якості. Утім, досліджують і українські зразки.
Наші сорти, вони нічим не поступаються кращим зарубіжним сортам. Але закордонні виробники, вони великі кошти вкладають в популяризацію своїх сортів, в рекламу. Ну, від цього, звісно, залежить і ціна на насіння, садивний матеріал. Закордонні вони дорожчі.
Щоб не переплачувати, підприємці вдалися до підробок. Насіння вдало маскують під брендований посівний матеріал. А тому у службі попереджають не спокушатися на дешеві копії.
Це наші, ну, скажімо так, невідповідальні виробники насіння. Його можуть тут виробляти, не перевіряючи, фасувати в тару, в пакетики і реалізовувати. Ну, в основному це стосується насіння овочевих культур.
У зоні ризику також і декоративні рослини. Розпізнати підробку складно, кажуть фахівці. Тому радять купувати насіння лише у сертифікованих магазинах. А у випадку виявлення липи звертатися за допомогою до експертів. Як їх знайти, підкажуть у консультаційному центрі Мінагропроду за телефоном 0800 502 410. Усі дзвінки безкоштовні. В рамках державно-приватної ініціативи «Рідне село» по селах почали з'являтися кооперативи. Проте ключовим питанням, яке турбує кожен кооператив – збут виробленої продукції без посередників. Для цього започаткували пілотний проєкт збуту продукції, виробленої кооперативами в автолавках. До пілотного проєкту було долучено Бердичівський кооператив, який об'єднує 5 сіл. Селяни об'єднали свої зусилля, щоб виробляти продукцію.
Цей кооператив повинен бути, повинен процвітати. Люди взялися за нього Енергійно, переживають такі морози. Починався кооператив з підводи. На підводі збирали молоко з бідоном.
Спеціальне обладнання дороге, а ціни на молоко, які пропонують переробні підприємства, низькі – максимум 2 гривні за літр. Проте завдяки ініціативі міністра та програмі «Рідне село» з'явився альтернативний канал збуту продукції, який дав можливість збувати продукцію.
Сама ідея цього кооперативного руху закладена в тому, що допомогти людям. Допомогти людям реалізувати лишки сільськогосподарської продукції. Йдеться, власне, не взагалі тільки про молоко. Йдеться про іншу сільськогосподарську продукцію, ті ж самі заготівлі м'яса, значить, сільськогосподарської продукції, зокрема овочевої продукції, зерна.
У кооперативі поступово створили переробний цех та почали виготовляти власну молочну продукцію. Саме ця продукція потрапляє на полиці автолавок та на стіл споживачів.
Все іде високої якості, без всяких домішок, продукція натуральна.
Ініціатива має на меті мотивувати кооперативний рух на селі. Державою заплановано на цей рік надання техніки в лізинг тому, хто успішний.
Я переконаний, що нашому споживачу сьогодні це необхідно. Наше завдання аграріїв – дати можливість купити повний набір продуктів харчування, враховуючи сьогоднішнє соціальне забезпечення.
Тому подібний успішний проєкт пошириться по всій Україні.
Гуляш із естонського ведмедя під майже столітнє червоне вино з України. А на солодке – кава з солодощами із Марокко. У Берліні пройшов зелений тиждень. Ще 90 років тому на цьому місці був звичайний оптовий ринок. А тепер тут проводять один із найбільших ярмарків харчових продуктів у світі. Дуже смачно, дуже добре. Дякую. 1500 стендів, 71 країна-учасниця. Відвідати виставку прийшли не лише півмільйона відвідувачів, а й борці за екологію. Політики в теорії дискутували над тим, як нагодувати дедалі численніше населення землі та при цьому зберегти екологію. Відвідувачів на практиці цікавили низькі ціни.
Це дорого? Скільки коштує?
Ця пара біля українського стенду довго та із притаманною німцям прискіпливістю дегустувала спиртні напої. Лишилися задоволені. Вам подобається?
Так.
Катерина, яка тут на роботі, зізналася, до кінця виставки напоїв може й не вистачити, купують пляшками.
Це свято.
Я глибоко переконаний, що українцям є що показати, є можливість представити, запропонувати всім відвідувачам виставки якісні, смачні українські продукти, запропонувати наші вироби майстрів, показати. У нас відбулися зустрічі із керівництвом Міністерства продовольства, сільського господарства та захисту прав споживачів Німеччини. У нас відбулася зустріч із представниками німецького аграрного бізнесу. Це площадка для зустрічей керівників міністерств, керівників всіх тих людей, які формують політику в аграрному секторі.
Зелений тиждень у Німеччині пройшов під слоганом «Свято душі», хоча, мабуть, більш правильно було б сказати «свято живота».
Ключовий захід із зернових і олійних у 2014 році. Максимально корисна інформація для представників аграрного бізнесу. 150 цільових контактів з топ-менеджментом агробізнесу, 15 спікерів-практиків, 6 годин спілкування в колі експертів та професіоналів агробізнесу. 20 лютого міжнародний форум високомаржинальні культури, про те, яким буде ринок зернових та олійних у найближчі 2 роки. Яким буде картопляний сезон 2014? Сучасні підходи до підбору насіння, овочів та картоплі. Майстер-класи з новітніми технологіями в картоплярстві від вітчизняних та зарубіжних експертів. Шоста міжнародна конференція «Картопля та овочі України». Єдиний захід, де збираються всі без винятку найбільші картоплярі та виробники овочів борщового набору України. До уваги виробників сільськогосподарської продукції. Все необхідне для початку нового аграрного сезону для тваринництва та птахівництва, зернового господарства та плодоовочевої галузі буде представлено на міжнародних виставках «Зернові технології», «Агроенімал Шоу» та «Фрукти, овочі, логістика». Понад 400 компаній-учасниць із 18 країн світу представлять сільськогосподарську техніку і обладнання, насіння, засоби захисту рослин, добрива, елеваторне обладнання, корми, ветеринарні препарати, засоби діагностики та багато іншого. Чекаємо на вас з 11 по 13 лютого 2014 року на виставках «Зернові технології», «Агроенімал Шоу» та «Фрукти, овочі, логістика» у виставковому центрі «Київ Експоплаза» на Нивках за адресою місто Київ, вулиця Салютна, 2Б. Світові ціни на зерно рухалися різнонаправлено. Вартість однієї тонни пшениці на Чиказькій біржі склала 209,44 долара за тонну, обвалившись за місяць на 6% через рекордні врожаї в Індії та Австралії. Кукурудзу на світових ринках цього тижня купують дорожче – по 168,9 долара за тонну. Обсяги продажу зерна експортерам ростуть через попит з боку тваринництва. Зі зростанням вартості м'яса виробники вважають, що зараз слушний час, щоб купити корми за більш низькими цінами.
Як живеться українцям у населених пунктах, яких немає? Відповідь на це питання шукає газета «Рідне село». Автори видання відвідали села, яких немає на мапі України. Утім, люди там продовжують жити, пораються по господарству, ремонтують хату, лагодять паркан та приймають гостей. Невигадані історії життя віртуальних сел. Читайте на шпальтах газети. Триває передплата на газету «Про село», останні новини у аграрній галузі, технології вирощування худоби та рослин, справи у сільраді. Про все це читайте у всеукраїнській газеті «Рідне село Україна». Вартість передплати на місяць усього 4 гривні 30 копійок. Оформити її можна у будь-якому поштовому відділенні України. Про великі можливості для дрібних господарств пишуть автори журналу «Тваринництво сьогодні». Зокрема, на думку журналістів, поліпшити життя селян зможе кооперація. Адже реформування колгоспної системи на користь фермерського типу господарювання шляхом розпаювання колективної власності не перетворило українського селянина на заможного баварського юнкера. Як стати впевненим у завтрашньому дні – секрети на сторінках журналу. Чим нині засівають українські лани, інформацію збирали кореспонденти журналу «Агробізнес сьогодні». На сторінках видання аналіз структури посівних площ за останні 6 років. Так, з кожним роком дедалі більше підприємств, які спеціалізуються на вирощуванні кількох видів прибуткових культур. Переважають технічні рослини, їхні площі зросли більш ніж на 1 мільйон гектарів. Утім, основні зміни відбулися у структурі зернових та олійних культур. Більше про зернові пріоритети на сторінках видання. Нові правила оренди землі розтлумачує журнал «Пропозиція». І хоча зміни діють вже рік, селяни досі плутаються в земельному законодавстві, констатують юристи. Тож автори видання детально описують укладання договору оренди землі. Також зазначають і розмір орендної плати. Більше про план схему щодо порядку, а також перелік документів, необхідних для державної реєстрації, дізнавайтесь на сторінках видання. Холоди таки підігріли попит населення на молокопродукти. Про це повідомляє журнал «Тваринництво та ветеринарія». Так, ціни не поспішають знижувати ані переробні підприємства, ані реалізатори. Тож здешевлення молокопродуктів, схоже, очікувати не варто. Експерти підрахували, вартість питного молока та кисломолочного сиру з середини грудня зросла на понад 3%. Більше на сторінках журналу. Ціни на овочі повертають рентабельність виробництву. Про це повідомляє інформаційне агентство «AgroNews». Городина подорожчала, цінники переписали по усій Україні. Вартість овочів зросла щонайменше на 10%. Експерти стрибок цін назвали природним явищем. Кілька років городину вирощували у збиток. Тепер ціни повертаються на рівень рентабельності. Скільки треба викласти тепер за борщовий набір, підрахуйте разом з інформаційним агентством «AgroNews».